Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звати Оксана Долгова, я бізнес-тренер компанії BogushTime. Традиційно восьма сорок п'ять по Києву, тайм-менеджмент зарядка. І а, зараз я для вас продовжую цикл, готуємось до Нового року. А які дії потрібно ще зробити для того, щоб увійти у дві тисячі двадцять третій рік в найкращому, найкращому гуморі і настрою, звичайно. Давайте я згадаю, що було. Були, ми дивилися на те, щоб подивитися, <laughs> вибачте за тавтологію, щоб підвести підсумки року двадцять другого. І ви дивилися на свої перемоги, і я забороняла вам дивитися на свої невдачі. Наступний крок – ми створили мрії. Але тут, коли ми створили мрії, ось вчора буквально доброго-доброго ранку, чудово, що доєднуєтеся. А вчора проводила, записували ефір передноворічний для одного з телеканалів, пізніше у Фейсбуці на своїй сторінці я обов'язково викладу це. І е, з-, помітила, що не дала вам ще один дуже важливий інструмент. А цей інструмент полягає в тому, що потрібно, звичайно, багато хто з вас знає, а, завершувати справи. Але ми звикли казати про завершення справ якихось таких більш побутових, тобто а, довиконати якісь задачі, щось там прибрати, щось там зробити і так далі. А є ще один дуже важливий момент, про який ви могли в цей, в цю секунду не задуматися, а це борги. І а, коли я кажу про борги, я кажу не тільки про борги, грош, про гроші, а й про інші, про якісь обіцянки, про ще щось, що вам, що ви пообіцяли зробити чи дати, і того не зробили. Давайте подивимося, якщо це елементарно візьмемо зараз борги. Я хочу, щоб ви сьогодні, я в кінці обов'язково це ще підсумую і скажу, щоб ви сьогодні написали собі список тих людей, яким ви щось винні. Це буде перший список. І другий список, які вам щось винні. І коли ви випишете ці два списки, перша е, моя е, така рекомендація – це подивитися на те, а кому ви винні. І а, що ви скажете, ну що я можу зробити? Так, я винен, якісь гроші певні, ну, але зараз я не зможу віддати ці гроші. Або не прийшов ще термін, щоб їх віддавати. А, тобто в мене є ще там люфт якийсь часовий, і я можу віддати пізніше ці борги. Окей, але ви знаєте, що у вас є певні борги. І що я вам рекомендую сьогодні зробити?
З першого списку, там, де ви являєтесь боржником, зателефонувати, краще зателефонувати. А якщо найгірший спосіб, то це написати. Але якщо є можливість, будь ласка, скористайтеся тим, щоб зателефонувати і сказати людині про те, що слухай, я пам'ятаю, в мене є перед тобою такий-то борг. Або в банк зателефонувати, або написати, якщо це є в банку якийсь дійсно борг, який, але не цей кредит, який ви постійно виплачуєте. Ні, це не є ваш борг. Це є ваш плановий, планове ваше погашення кредиту. А я кажу саме про борги, там, де ви повинні були щось уже комусь віддати, але ще не віддали. І пообіцяли, домовилися про щось, але ще цього не зробили. Ось, зателефонуйте цій людині, якщо це людина, так, і скажіть про те, що ви пам'ятаєте, ви знаєте, ви контролюєте, ви не забули. І зараз ви просто зателефонували для того, щоб привітати з наступаючим новим роком і а, сказати, що, ну, і побажати всього-всього, чого ви хочете. А, і людині це буде дуже приємно, і ви побачите, що ви отримаєте а, в, а, на замін, <laughs> на обмін. А ну, під, підкажіть мені, будь ласка, вилетіло слово, а, взамін. Що ви отримаєте в обмін на це? Я так скажу, але знаю, що є гарне слово. Ось, і коли ви будете працювати, чому я зауважила, що починайте з тих людей, яким ви повинні винні грошей. Не поспішайте, але робіть це. Обов'язково сьогодні складіть, і не обов'язково вам треба всіх продзвонити, але бажано якомога більше. Якомога більше. І ви побачите, що, скоріш за все, до вас почнуть телефонувати люди з другого списку. Тобто, яким ви також могли би подзвонити і сказати, слухай, я тут пам'ятаю, ти мені винен, я просто давай проконтролюємо це все. Для чого це все робити? А для того, що є у нас певна енергія, і коли є якісь обіцянки, хтось комусь там пообіцяв і не виконав вчасно, або, або пообіцяв і надовго пропав, то це також забирає нашу енергію. Наша з вами задача – повернути максимальну енергію і генерувати її, створити її. Ви створюєте, звичайно, завжди це самі. Є різноманітні інструменти, і ось це є один з таких потужних інструментів. До речі, якщо у вас було таке в житті, де ви щось комусь віддали, ну, як борг, і вам зовсім з іншої сторони повернулося, то, будь ласка, напишіть про це, бо це дуже цінно. А чому ще одна з причин, чому я сьогодні вирішила про борги заговорити перед Новим роком? Тому що так, по-перше, це енергія, по-друге, це ваша відповідальність, і по-третє, ви робите людям приємно, навіть коли просто нагадуєте про себе. І а, ось буквально в мене такий виник також мінімальний боржок, я би це сказала, тому що, в принципі, віддавати його не треба було. Але сьогодні о п'ятій ранку я прокинулася для того, щоб його повернути. Я розуміла, що інакше я це не зроблю. Людина, людині це не треба, повернення цього мого боргу. Вона мені простила. Ну, я, <laughs> я взяла те, що думала, що моє, а потім виявилося, що це не моє. Вона каже, ну ладно, я все розумію, дійсно схоже, дійсно могло бути таке статися. Але я, але знаєте, як то, щоб потім осадочок не залишився, то мені а, треба, я відчувала свою потребу, ну, знаючи всі закони, як це працює, ось зробити е, так, щоб повернути цей борг. І я вам хочу сказати, я отримала купу драйву, уже навіть про те, про ту думку, що я хочу це зробити. Потім, коли я е, поїхала, знайшла і е, придбала те, що треба сьогодні вранці, і потім, коли людину я побачила, вона каже, та ти що? Ну це неймовірно, ну ти даєш. Тобто такі хоро... наші відносини настільки покращилися, що я тільки радію тому, що я так зробила. Завжди повертається і тільки зовсім з неочікуваного боку, інколи дітям. Абсолютно вірно, зовсім з неочікуваного боку. І більш того, багато людей можуть навіть не відслідковувати, що воно повертається, і набагато більше. Тому дуже важливо саме робити правильні кроки і бути екологічним. Це називається бути екологічним до середовища. І в плані людей, і в плані грошей, і в плані чогось матеріального. Тому що коли ти віддаєш борг, ти відчуєш навіть на фізичному рівні, як в тебе ніби камінь з серця відпаде, тобто полегшення буде. І а, ви будете, навіть може таке бути, може бути такий стан, особливо якщо ви візьмете якісь борги, які давні. Ну, наприклад, там, я не знаю, колись в когось там позичив тисячу гривень, а, і зараз а, воно вже ніби не має ніякого значення, і ти розумієш, що в тієї людини є тих грошей дуже багато, і в тебе вже набагато більше, тобто тобі тоді це було п'ять років, тобі дуже було потрібно, а сьогодні це копійка для тебе, наприклад. Так, і а, ти коли просто зателефонуєш, скажеш, слухай, я тут згадав, в мене є борг перед тобою, а, давай я тобі віддам. А навіть може бути, не розраховуйте на це, але може бути таке, що людина скаже, слухай, та я вже забув, мені того не треба. Краще давай зустрінемось десь та поспілкуємося. А це хай буде а, на каву тобі там чи ще щось, чи якось. Ось, скажіть, будь ласка, дайте плюси мені в чат, хто готовий сьогодні прописати два списки. Я зараз підсумовую для тих, хто доєднався пізніше. І так, що ви повинні зробити? По-перше, мені два плюси, що буде два списки, або один плюс, якщо буде тільки один список. Ви пишете два списки сьогодні. Перший – це список боржний тих, кому ви винні гроші. Перше. Другий список список тих людей, які вам винні гроші. Далі, наступне, що ви робите, ви прописуєте, ви починаєте дзвонити і, ну, по-перше, звичайно, написали напроти кожного прізвища чи там закладу, яку суму ви винні, <clears throat> ви ставите цю суму і ви телефонуєте в кращому випадку, в гіршому випадку ви пишете. Але вісімдесят відсотків успіху у вас буде саме тоді, навіть більше трохи, коли ви зателефонуєте, якщо це наскільки можливо. Ви телефонуєте і під приводом того ви кажете: слухай, я знаю, що е, я винен, і під приводом Нового року ви вітаєте з Новим роком і кажете, що я не пропав, так, я обов'язково тобі поверну. І все, на тому все. Якщо ти не маєш змоги сьогодні повернути. Якщо ти маєш змогу повернути хоча б якусь е, частинку, супер. Якщо ти маєш змогу повернути сьогодні всю суму, супер. Але якщо ти навіть не маєш змоги повернути жодної копійки сьогодні, просто зроби це, просто зателефонуй. Дайте мені ще раз кажу, два плюси, хто напише ті списки, а три плюси, хто ще й спробує зателефонувати. Це дуже важливо, і це саме те, як ви генеруєте свою а, енергію. І щастя будете отримувати, звичайно, ви, але та людина, якій ви зателефонуєте і навіть нічого не віддасте, буде отримувати набагато більше, ніж ви можете подумати. І а, наступне, що я хочу сказати, для себе можете прописати якусь а, таку принципову позицію щодо грошей а, на наступний рік. Це може бути у вигляді якоїсь афірмації. Я буду настільки багатий, що а, в мене буде змога не тільки дякую, дякую, Віка, я дуже рада, я знала, що ви це зробите. А, і я щиро радію за вас, буду, якщо будуть якісь такі несподівані речі, то обов'язково я маю на увазі, що вам хтось захоче повернути борг, або навіть поверне сьогодні, завтра чи до Нового року, це буде абсолютно нормально і просто про це напишіть. Єдина умова – не чекайте цього. І так, про афірмацію на наступний рік щодо грошей. Якщо ви відчуваєте потребу, ви можете написати, що я багатий в дві тисячі двадцять третьому році, я багата у двадцять третьому році настільки, що можу самостійно себе забезпечувати без будь-яких додаткових коштів. Ось, і це працюватиме для вас. Тобто ви можете, таких афірмацій може бути дуже багато, а я саме вам говорю про афірмацію про гроші. Що ж, і про борги. Я вам бажаю бути настільки незалежними, щоб у вас ніколи не було ні боржників, ані ви були нікому винні грошей. Тому, будь ласка, зробіть все для цього, у вас є для цього інструмент. Ну і я обіцяю, вже знаю, яка буде тема наступної тайм-менеджмент зарядки, яку я для вас зроблю. Це буде ви для себе визначите тему року. Це інструмент, який працює, який я щороку для себе використовую і, звичайно, з радістю поділюся з вами. Тема року – це буде наступний наш ефір. Що ж, а я вам бажаю гарного настрою, незважаючи ні на що, ви знаєте, що все буде Україна, і дуже-дуже швидко ми реалізуємо всі свої бажання, і не тільки бажання, а все, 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 всі мрії, які, які приходять до нас, але знайте одну річ, вони повинні бути екологічними. Всього найкращого і до нових зустрічей!